Припинення надання консульських послуг не змусить більшу частину чоловіків повернутися в Україну. На його думку, вони просто виїдуть з Польщі чи Литви в іншу країну.
Я думаю, что в Польше тоже, из Польши тоже сложно будет вообще человека, который не хочет, потому что все это законодательство, которое гарантирует, но именно, но все это беженцы от войны, люди, которые не хотят участвовать, здесь нету разграничений, да, просто эм, то, что министр э, обороны декларирует, я не знаю, но просто может, может способствовать, э, ну чем, ну, автобусы предоставить. Но на самом деле, на самом деле здесь э, не представляю себе, чтобы вводились репрессии против э, украинских граждан. Надо увидеть, что это пойдет сейчас двумя линиями. Первое, будут страны, которые будут давать украинцам паспорта для путешествий без гражданства, без предоставления гражданства, ну, типа нансеновские паспорта, да, или, или сделает это Европейский Союз. Потому что на самом деле это решение, это ущемление прав, когда паспорт просрочится, тогда возможность путешествовать. В рамках данной страны, где у человека есть внутренний легальный статус, это ничего не поменяет.
Ну а ось депортувати військовозобов'язаних українців із-за кордону не будуть, оскільки наразі механізмів, як оце б дозволяло б зробити, так реалізувати цей процес не існує. Про це проінформував один із розробників закону про мобілізацію народний депутат Федір Веніславський. За його словами, норма про оновлення даних під час надання консульських послуг має на меті оцінити реальний мобілізаційний ресурс, тобто Т Ц К матимуть дані про певних людей і не шукатимуть їх в Україні та не витрачатимуть на це ресурси, наголосив пан Веніславський.
Оновлення персональних даних не означає, що громадяни змушені, змушені будуть повернутися до України. Вони можуть, в тому числі і в консульських установах, отримати військово-обліковий документ, якщо в них його немає. І Міністерство оборони разом з Міністерством закордонних справ прямо зараз розробляють відповідні механізми. І е, держава буде розуміти, які кількість, яка кількість громадян України військовозобов'язаних перебуває або проживає за кордоном.